Вітаю вас, любі мої! Мене звуть Усенко Марина, я засновниця мережі UMschool і авторка унікальної системи розвитку дітей, що не розмовляють, UMsystem. Сьогодні я хочу розказати вам про наші унікальні заняття. Наші заняття тривають тридцять хвилин. Чому саме так? Бо в нашій мережі UMschool працюють абілітологи. Абілітолог – це професія майбутнього, на мій погляд, бо з нашим дуже таким е- швидким графіком, швидким життям матусі потрібен час. І коли мама змушена звертатися до логопеда окремо, до психолога окремо, до нейропсихолога окремо, це займає час. Особливо, якщо це мама, яка працює, це мама, в якої є свій бізнес, і вона дуже хоче допомогти своїй дитині. Астра прийшла мені допомагати записувати відео. Привітайся. А, так от, наші абілітологи закривають це питання, тобто закривають заняттям одним, а, вам заняття з чотирма спеціалістами одночасно: логопед, дефектолог, психолог, нейропсихолог. І трошки ми додаємо зазвичай реабілітології для того, щоб тіло вашої дитини функціонувало правильно згідно вікової норми, а також щоб були зняті емоційні і е, м'язові зажими. Тому наші заняття тривають півгодини, бо в нас дуже дуже насичені заняття. Ми дотримуємося, дотримуємося інтенсиву і тренінгової системи під час розвитку ваших дітей. Тому приходьте, ви зекономите час, гроші і багато чого іншого, свого ресурсу, який вам потрібен для того, щоб спілкуватися зі своєю дитиною, зі своєю родиною та насолоджуватися життям.